You're turning down one and a half million dollars. I am not turning down the money. I am turning down you. You get it? Get it?
Доброго дня, ви на YouTube-каналі Мотолюкс, і сьогодні ми знову ж таки знімаємо наш відеоогляд по проханню наших підписників. І сьогодні ми е, будемо по проханню наших підписників розглядати мотоцикл Loncin L X двісті G Y три. Ну що ж, даний мотоцикл яскравий представник е, сучасних байків. Він підходить як і для міста, так і для траси. Е, висока ергономіка, низькі експлуатаційні е, витрати і стильний дизайн виділяє цей мотоцикл серед натовпу інших. Ну і давайте більш детальніше зануримося у особливості даного мотоцикла. Нові технології, реалізовані у даній е, моделі. Їзда на цьому байку принесе вам виключно позитивні емоції. Ну що ж, давайте, наші любі підписники, будемо переходити до плюсів даного мотоцикла. Loncin L X двісті G Y три – це мотоцикл класу ендуро. Чудово підходить як для виїздів на природу, так і для щоденних поїздок по місту. Непогані тягово-швидкісні характеристики наряду з низьким споживанням палива. Забезпечує сучасний двигун повітряного охолодження C G P двісті обсягом сто дев'яносто три цілих три десятих сантиметра кубічних. Він був розроблений спеціально під позашляхові мотоцикли. Наявність балансувального вала в силовій установці позбавило L X двісті G Y три від неприємних вібрацій і високого рівня шуму. Енергоємні підвіски L X двісті G Y три, що складаються з класичної телескопічної вилки спереду, а також заднього маятника з моноамортизатором, розраховані на суворі умови експлуатації. А тепер детальніше перейдемо до характеристик. Тип двигуна: один циліндр, двохклапанний з балансвалом. Робочий об'єм сто дев'яносто три сантиметри кубічних. Максимальна потужність п'ятнадцять кінських сил при семи тисячах п'ятсот обертів за хвилину. Система живлення – карбюратор. Тип зчеплення – багатодискове в масляній ванні. Паливний бак одинадцять літрів. Висота по сідлу приблизно вісімдесят вісім сантиметрів. Якщо ви додивились до кінця, покладіть нам лайк і оформлюйте підписку на наш канал, щоб не пропустити наші наступні відео. Номера телефонів на екрані, за ними ви можете оформити замовлення. Більш детальний опис ви можете переглянути у нас на сайті або заходіть до нас у мотосалон. Наша адреса – місто Мукачево, Закарпатська область, вулиця Томаша Масарика, п'ятдесят чотири.
Також ми хочемо наголосити, що приємною може бути лише безпечна поїздка. В нашому мотосалоні до вашої уваги надана широка лінійка якісного екіпірування від відомих брендів Nenki, ел ес два, ем те, Helmets Icon та інші. Це був YouTube канал Мотолюкс. До нових відео.